Перестала працювати діодна кольорова лампа. Так сказати, методом тика з'ясував, що, скоріш за все, крякнув контролер. Підпаяв кнопки на потрібні контакти контролера та перевів її з керування пультом в ручне керування. Замінив корпус на більший, благо там півкулька згорівших ламп, тому що кнопки не ставали в рідний корпус, він маленький. Ну і от що вийшло. Процес роботи. Отвір, далі надфіль під кнопку. Тепер кожна кнопка відповідає своєму кольору. Вімкнувши відразу, наприклад, зелений і червоний, з'являється жовтий і так далі.